Зрозумію, що це приємно, коли я зрозумію і відчую, що це звільняє мене від усіх моїх тягарів, що це розчиняє в собі увесь мій біль, що це пронизує кожну мою клітинку легкістю, що це заповнює всі мої тонкі структури і все моє фізичне поле енергією, яка перекодовує мої програми зі страждання на легкість, з боротьби у прийняття, зі скарги на вдячність і суму в радість.